Сьогодні в мене шніцелі з капустних листочків в клярі. Приготуємо шніцелі з капустних листочків. У мене вчора осталися листочки, викидати шкода. Сметана, сир і яйця для кляра. Добавимо туди в кляр, добавимо спеції, гранульований перчик, якісь італійські трави, добавимо сіль, перчик і будемо смажити. Листики в мене відварені, тому зараз зріжемо потовщення і все, і будемо готувати. Так, яйця наші посолимо трошки. Так, посолили, поперчу. Ой, щоб не темний був кляр. Так, добавлю італійські трави, часничок гранульований. Так, залишки сметанки в мене тут осталося ложка. Якраз, щоб не знаєш, куди його діти, ось пригодиться на кляр. Так, добре. Добавимо кусочок сира, натримо сюди. Так, все ретельно перемішаємо. І кляр наш готовий. Але, мабуть, я ще добавлю одне яйце. Добавляю ще одне яєчко. Так, от тепер, мабуть, буде й добре. О, так що 3 яєчка, ложка сметани, грам 50 сиру твердого і спеції. Все. Зараз розбираємо листики, що там з ними, пообрізаємо їх і будемо смажити. З листиків зрізаємо потовщення, тут дивимося, що там нам не треба. І будемо потім якось складувати, слажувати отакими, може, шніцелями і будемо жарити. Капуста в нас молода, тому приготування багато не займе. Вони вчора пропарені за вчорашнього дня. Отак. І будемо готувати шніцелі. Ми колись в молодості таке робили. Мабуть, на м'ясо, коли не було грошей. Не знаю, що були за времена. Студентами були. Їздили на дачу. І капуста вродила. І от ми вирішили, що ми можемо приготувати. Ага, приготуємо ми отаке. Щось знайшли в повареній книжці повареній такий рецепт і давай.
<laughs> Кулінарні здібності свої проявляти. І я пам'ятаю, що нам так сподобалося тоді ще, пам'ятаю. Але ми робили, мабуть, в муці, в яйці, ну, з сухарями щось, ну, вже не пам'ятаю, дуже давно це було. У нас ще й немало цих капустних листочків, тому вийде добра порція. Трошки десь з дирочкою буде, ну нічого страшного, вона закриється і все буде добре. Так, обрізаємо далі. Капустяні листики ми приготували, пообрізали. Зараз нагріваємо сковорідку і будемо смажити, обмакувати в клярі сирному і смажити. Сковорідка нагрілася, вливаємо олійку. Так, все, будемо зараз класти наші капустяні шніцелі. Так, перший пішов. Так, виложила на сковорідку наші шніцеля. Там, де було мало сиру, я додала трошечки ложкою зверху. І потім перевернемо, подивимося, які. Смажимо трошечки, прикрутимо, щоб не горіли. Ну, але по 3 хвилинки десь з кожного боку треба буде просмажити. Перевернула на інший бік. Вони такі гарнезні получилися. Дуже гарні вообще. Мені подобається скориночка така. Дивіться, а менші, отакі невеличкі, взагалі будуть добре. От трошки отвалилася моя красота. Так, вон, дивіться, які маленькі, гарненькі, піджарені. Боже, ціла вечеря. Знімаємо наші шніцелі, вони з двох сторін вже приготувалися. Ой, красота. Красота. Дивіться, які вони гарні. Досмажуємо нашу смакоту. Шніцелі з капустних листочків готові. Такі гарні вони. Можна подавати їх з грибним соусом, со сметанним соусом. Можна просто так на вечерю посмакувати. Зараз ми один розріжемо, подивимося, який він всередині. Чи гарно ріжеться. Ріжеться гарно, трошки мішає кляр, але я думаю, все добре. Дивіться, який він гарний. Капуста прожарена. Ось, дивіться, який він гарний. Все добре. Всім смачного, дякую за перегляди.